Вітаю всіх наших, тих, хто з нами і тих, хто за нас. Сьогодні говоримо про великих, гучних і залізних, але це не танки. Цікаво? Отож, мова про самохідні артилерійські установки, тобто САУ. Тих самих залізних майстрів дальнього привіту, які можуть надіслати подарунок ворогу, перебуваючи від нього за десятки кілометрів. Ми розберемось, які САУ працюють у нашому війську, чим вони особливі, звідки приїхали, та дізнаємось, до чого тут кабани. Тож заряджайте цікавість, пристібайтеся ременями і поїхали розбиратись, що це за монстри і де вони водяться. Історична довідка. Самохідні артилерійські установки або САУ з'явились як відповідь на одну просту проблему. Звичайна артилерія добре стріляла, але погано рухалася. Гармати тягнули коні чи вантажівки, і поки їх перетягували, бій міг уже закінчитися. Що може бути печальніше, ніж гармата, що запізнилась на війну? Перші експерименти почали ще в Першу світову війну, коли інженери спробували ставити гармати на броньовані трактори і примітивні танки. Але справжній розквіт САУ настав у Другій світовій війні, коли усім стало зрозуміло – мобільність – це життя. Так з'явились перші масові САУ – німецькі Штуг три, радянські Су сімдесят шість та Су сто і американський М сім Пріст. Починаємо з найстаршої квіточки у нашому гербарії самоходок – два С один «Гвоздика». Вона була прийнята на озброєння ес ер ес ер у далекому тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. Звісно, вона не є взагалі першою САУ в ес ер ес ер, але стала однією з перших радянських САУ, що здатні плавати. Вона задумувалась як мобільна артилерія для мотострілецьких частин, щоб одразу йти в ногу з Б М П і танками.
Цікаво, під час випробувань як база для самохідки найкраще показала себе Б М П один, але по ряду причин її встановили саме на М Т Л Б.
Основне озброєння «Гвоздики» – це сто двадцятидвохміліметрова гармата два А тридцять один з дальністю стрільби від п'ятнадцяти до двадцяти одного кілометра залежно від типу снаряда. Хоча краще про все це дізнаємось від безпосередніх користувачів цієї САУ – українських воїнів.
Ну, цілі я вам сказати не можу. Відстань у нас є, виходить, що якщо на повному працюємо на п'ятнадцять з копійками, на зменшено дванадцять копійками, наша максимальна дальність.
п'ятнадцять-дванадцять кілометрів, так?
Ну так, да, що було, допустим, хорошо стріляти, там, на п'ятнадцять, плюс там якась поправочка буває, там чуть більше, то щоб, виходить, не стріляти на всю, щоб ми мали щось там, якусь коректуру зробити, так, запас.
Угу. Запас. Гармати — це такий зазвичай пристрільний.
Так.
Е, бувають такі випадкові влучання, тобто, що от з першого, да, да?
Першого буває, так. Так. Було таке, що, що було, що стріляли по мінометному розчоту, а там е, сепари, так скажімо, ховались там в двадцять метрів гараж.
Ага.
Ціль була в мінометку, попали прямо в гараж, уничтожили зразу їх там. Ну, так якби, ну, случаї різні бувають.
Е, трошки Бог чуть-чуть довів, так?
Ну, напевно, напевно, так.
Наша тендітна гвоздика важить близько шістнадцяти тонн, має дизельний двигун у триста кінських сил і розганяється до шістдесяти кілометрів на годину. А якщо з горки, так взагалі наче летить.
Корпус самоходки має класичну схему. В передній частині це управління і силовий блок, а задня і середня – це саме бойова частина. Якщо на позиціях не обладнані спеціальні бліндажі, хлопці на бойових весь час живуть саме в бойовому відділенні гармати. От подивіться зараз на цей простір, уявіть, що для когось на десять днів або більше це стає домом. Хлопці тут живуть і воюють.
Залазьте там, що
Ось бачите. От для наших воїнів це стає домом.
можна перезуватися, так нам не краще.
Під час стрільби ця квітка, як і інші САУ, працює за принципом навісної артилерії. Це спосіб стрільби, коли снаряд летить по високій дугоподібній траєкторії. Простими словами, гармата стріляє не прямо в ціль, а перекидає снаряд через перешкоди, як волейболісти перекидають м'ячик через сітку.
Барабан підняття опускання ствола. Тобто ставиш прицел вище, ніже і підіймаєш ствол, і от це барабан поворота башні.
Mm.
Їм смотриш, ищеш бусоль, наводишся на бусоль по дирекційному куту, панорама там повертається. Це прицел прямої наводки, їм, слава Богу, ще не користувалися.
То есть, осколок.
Здається, навідником бути, ну, найскладніше тут. Це якась математика, розуміння бусолі ці. Наскільки важко навести ось цю САУ?
Ну, я б не сказав, що важко. Я ніколи в гарматі не сидів на місці навідника, поки не сказали, що от треба навідника, тобі пора йти далі з заряджаючого. Буквально тиждень часу, там воно збоку, якщо дивишся, воно складно. Коли ти починаєш вникати, починаєш працювати, там буквально декілька елементарних операцій. Всі розрахунки ведуться е, пунктом управління вогню і командиром гармати.
Угу.
Тобі вже приходять готові дані, тільки цифри ті ввести і все.
Готовий.
На завершення варто сказати, що два С один «Гвоздика» – це як радянський хетчбек серед САУ. Не наймолодша, не найрозкішніша, але їздить всюди, бере з собою всю родину боєприпасів і вперто робить свою роботу, навіть коли інші вже бурчать на погоду. А ще, як і справжня гвоздика, може приємно здивувати, якщо опиниться в правильному місці та в правильний час. Далі в нашому списку розташувалася трохи молодша і трохи потужніша за гвоздику САУ два С п'ять «Гіацинт С». З'явився гіацинт в армії ес ер ес ер у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році як відповідь на потребу мати далекобійну артилерію, здатну діставати цілі там, куди більшість САУ не добивають. Але то було тоді, а чи багато гіацинтів зараз в сучасному українському війську і як вони себе почувають, подивимось далі.
В наших руках ця зброя працює прекрасно. Характеристики даної зброї: відстань польоту снаряду двадцять вісім чотириста на повному заряді. Ми стріляємо залежно від цілі і на повному заряді, і на уменшеному заряді.
Угу.
Самохідна артилерійська установка працює, ну, в більшості як контрбатарейна, для контрбатарейної боротьби, але вона є для ураження живої техні-, живої сили противника, для ураження споруд, будівель, бліндажів, все, що є, що нам заважає йти вперед.
Ну, це така рідкісний птах, я так розумію, оця е, гіацинт у вас, я маю на увазі саме на самохідний, тобто він на гусеницях. Таких в українській армії небагато.
У нас такі в українській армії практично то всі трофейні.
Цікавинка, існує такий самий гіацинт, тільки сам не їздить. Як жартують артилеристи, гіацинт без ніг. Ось так він виглядає і називається два А тридцять шість «Гіацинт Б». Як кажуть, краще погано їхати, ніж добре штовхати. Хоча, може, так і не кажуть, але сюди цей вислів підходить найліпшим чином. Та все ж повернімося до нашого гіацинту і заглянемо до нього всередину.
Це у нас іде лента. Це йде сорок штук воно. Ну, влазить сюди. Там йде крісло, що можна сидіти. З цієї сторони теж є крісло. Тут баки йдуть. Ну, таке більш-менш. Ну, їхати можна в машині. Такий буде солярку смердіти, ну нічого страшного.
А скільки боєкомплект?
сорок. Ну, воно стоїть. Воно ще як йде лента, то ж з цієї сторони йде і з цієї. Воно ж крутиться ж.
Ага, а як е, рухаються боєприпаси по цьому відсіку? Розкажи.
О, клапани. Жовтий йде во середній, жовтий, красний йде, зелений во йде.
І, і що, і що тут це?
Воно, ну, як запихаєте сюди, ложите пороха, і воно собі пости-, ну, нажимаєш рычагом, і воно відштовхує саме по собі далі, далі.
Ну, ви
І так само перше заряди, а тоді снаряд.
Отже, в залишку що можна сказати? Якщо гвоздика – це така собі універсальна мультиварка, то гіацинт С – це величезний старий радянський перфоратор, який пробиває все, у чому треба наробити дірок. Шумить, трясе, багато чого треба робити вручну, але він працює так голосно і вбивчо, що смертельно напружить будь-яких поганих сусідів.
Я думаю, що ми повинні все зробити, щоб москалі на своїй території добре відчули війну.
Поїхали.
А ми рухаємось далі по нашому списку і одночасно рухаємось в часі, адже наступна САУ два С дев'ятнадцять М Мста С М була взята на озброєння ес ер ес ер у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році і, звісно, є наймолодшою з радянських САУ, але не наймолодшою в цьому списку. Слово «мста» – це назва річки в Росії, але ще воно співзвучне зі словом «помста». І не дарма, адже саме цю САУ наші воїни відібрали у ворога, і тепер вона прекрасно мститься своїм колишнім господарям.
Затрофеїв сто тридцятий батальйон на Харківській кампанії. Їх затрофеїли не одну, було затрофейно багато там техніки.
А взагалі, е, в якому стані вона була е, тоді, коли от тільки затрофеїли її?
Вона з дев'ятнадцятого року, вона майже нова,
То вона була в гарному стані?
можна сказати так. Звісно, треба було приложити сюди зусиль трішки, ну, воно все оправдується. І тепер ми відправляємо подарунки їхній же ж техніка і їм.
два С дев'ятнадцять Мста С М має вісімсот сорокасильний дизель, максимальну швидкість до шістдесяти кілометрів на годину і оновлену систему керування вогнем, що дозволяє працювати швидше і точніше. Її сто п'ятдесятидвохміліметрова гармата тримає темп до восьми пострілів на хвилину, а дальність стрільби біля двадцяти п'яти кілометрів зі звичайними снарядами і більше тридцяти кілометрів з активно-реактивними.
Які боєприпаси ви використовуєте?
п'ятсот сорок О Ф, О Ф двадцять п'ять і далекобійні О Ф сорок п'ять. Це якраз О Ф сорок п'ять, більш далекобійні і більш точні. Вже відправимо їм їхній же ж снарядик <laughs> їм.
Да, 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 правильно ти взяв. Правильно ти взяв.
Наші снаряди фіксуються в нас, в принципі. Тут тільки ось у нас на один фіксатор. О Ф сорок п'ять. Вони трішки длинніші. То у нас, як треба його загрузити, спочатку ми відкриваємо тут, і потім ззаді ще один фіксатор, ми його віджимаємо, і тоді тільки засовуємо. Трішки неудобно. Ну, зато він далекобійний.
Така, кажуть, дуже ніжна. Ви як от з практики оціните її?
Так, так, ми, ми, ми стараємося менше електроніки, більше задіювати ручної роботи, щоб в ненужний момент воно просто не відмовило, і ми зробимо, ну, у нас щоб все було постріл за пострілом, щоб не було не підвести хлопців, бо хлопці там теж сидять і чекають, що ми їх підтримаємо. І щоб не було затримки, ми вибрали такий шлях, що лучше ми будемо більше працювати руками.
А в, в цілому, які ці, на по яких цілях зазвичай працюєте?
Техніка в основному по таких крупних, крупних, крупних цілях. А взагалі, як перший раз я сів у цю машину і стрільнув, ну це було таке кита. Ого, <laughs> це було ого. Тому що як не як, ну, сто п'ятдесят другий калібр – це, ну, аргумент.
Літера М у назві свідчить, що перед нами не проста мста, а її модернізований варіант. Що саме модернізовано і чи дуже потрібно воно в сучасних реаліях війни, зараз дізнаємось у тих, хто користується цим станком смерті кожен день.
Система джі пі ес-навігації ГЛОНАСС, ми її не включаємо за того, щоб нас вони не, не вичисляли.
Не вичисляли.
Да, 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 да.
Так, ну тут аж е, можна за заряджання, ну, настраювати, ну, ми, ми не працюємо. В принципі, воно буде конвейер, сама себе буде заряджати. Ну, то есть,
Е, І це просто на швидкострільність впливає, типу, що вона може швидко працювати.
е, да, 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 да. Ну, це треба, щоб було однакове Б К, там м, програмувати, що стареньке, що новеньке, ну, вони однакові.
Угу.
Трошки модернізували її. Ну. Це все-таки техніка, я думаю, вона трошки устаріла даже. Ви ж їздили на «Жигулі».
Угу.
Ну, вони завжди требують внимання, внимання, внимання. Так і ця техніка. Вона дуже-дуже требує багато до себе внимання.
В підсумку два С дев'ятнадцять Мста С М – це класика радянської артилерійської школи кінця двадцятого століття. Вона поєднує в собі доволі потужну гармату калібру сто п'ятдесят два міліметри, високий темп стрільби та непогану прохідність. Як і гіацинт, має версію Б, тобто буксировану. Якщо ж порівнювати звичайну Мсту С з її модернізованою версією, то можна сказати так. Мста С – це ніби класичний м'язистий бодібілдер з вісімдесятих, який може влупити так, що земля здригнеться. А Мста С М – це той самий бодібілдер, але вже з фітнес-браслетом, джі пі есом і новим мозком, і хоча б'є так само, але знає, куди саме і коли краще вдарити. І нарешті настала черга подивитись на молоду, сучасну, колісну, а головне українську САУ два С двадцять два Богдана. Перший прототип Богдани з'явився у дві тисячі шістнадцятому році. Проєктувала Богдану компанія «Краматорський завод важкого верстатобудування» у кооперації з іншими українськими підприємствами. Завдання – створити колісну САУ, яка буде мобільною, дешевою у виробництві та здатною використовувати боєприпаси НАТО.
Для екіпажу тут є все. От комфорт, я рахую, що на, на вищому уровні. Для кожного з номера обслуги є свої, кожне віддільне місце, комфортабельна сидушка. Торпеда, е, руль, ну, то есть управління, це хоч і Татра, але це працює і багато, що є іменно від дафа.
Шасі Татра яке саме?
Е, Татра Фенікс сто п'ятдесят вісім. На цій Татрі використовується автоматична е, коробка передач, що для водія облегчає маневри совершати, то есть перекати робити. Включив скорость, газ і поїхав. Тобто тобі не треба думати про правильність переключення скоростей, і це облегчає роботу.
По потужності двигуна.
Для виконання бойових завдань повністю мотора хватає, тобто сили в нього вистачає.
Заводиться вона легко. Е, Бортовий комп'ютер, клімат-контроль у неї є.
Яка тут, до речі, загальна вага от її?
тридцять вісім тонн, якщо я не помиляюсь. Е, Машина тяжка. Ну, якщо опитний водій, то в багнюці хар- нормально вона їде.
Головний козир Богдани – це обраний розробниками сто п'ятдесятип'ятиміліметровий ствол за стандартом НАТО, а не сто п'ятдесятидвохміліметровий радянський калібр. Тобто Богдана не просто добре стріляє, а навалює чисто по-європейськи. Досить достойно завдяки більшому, важчому, з більшою кількістю уламків снаряду саме у сто п'ятдесят п'ять міліметрів.
Чуєш, Юра, давай кабани.
Ну, десь йогу робите, зарядку чи що.
Просто носимо кабани і все. Ти вже притренований, вже ми разом спочатку там вже все, все якось натреніровано. Як брати його правильно, як тобі вже краще, тебе вже на автоматиці. Тобто закинув, поніс.
От максимально, тобто як, як...
Якщо бистрими, якщо бистрими стріляти, ну чисто накидати там швидкими, це буде десь примірно три-п'ять кабанів за хвилину. Я думаю, ми справляємося. Наш <laughs> розрахунок швидкий, ми швидко закидаємо.
І от що цікаво, що саме САУ Богдана стала ключовим елементом у звільненні острова Зміїний. За допомогою її характеристик, дальності і влучності українські артилеристи просто з материка робили смерть нашим ворогам, що засіли на острові.
За скільки часу ви можете скластися і швидко змінити позицію?
Сім хвилин, певно. Те, що ми виїхали, постріляли і сховалися. Вона швидко розложується, швидко складається, якщо ніяких збоїв немає. Все, працюємо.
І в якості підсумку скажу, що в Україні щомісяця наразі виготовляється біля двох десятків Богдан, ба більше, виробництво постійно розширюється, а моделі модернізуються у відповідності до відгуків про її роботу від активних користувачів, славетних українських артилеристів. Розповідаючи про САУ, неможливо не згадати про найпотужнішу з них – справжню квітку смерті. Вона не лише знищує цілі, а просто анігілює їх на атоми. Отже, мова піде про славнозвісні піони. два С сім «Піон» розробили у Радянському Союзі у сімдесяті роки минулого століття, бо хотіли мати унікальну самохідну установку, яка ефективно уражатиме ворожі цілі. І саме завдяки калібру і дальності ця двіститрьохміліметрова самохідна артилерійська установка «Піон» стала однією з найпотужніших ствольних САУ у світі зброї.
Нічого такого незвичайного нема. Ствол одинадцять метрів. Ну, що ще розказати?
два С сім «Піон» побудований на спеціальній важкій гусеничній платформі, яка, однак, не є танковою. Це окремо спроєктована база для подібних машин із великим калібром. Вона витримує віддачу двохсоттрьохміліметрової гармати, яка під час пострілу створює такий поштовх, що може підкинути в повітря стадо слонів. Платформа має сім катків на борту, потужну підвіску та посилене днище. Все зроблено для головного – бути надійною опорою для перевезення і роботи величезної гармати, для якої навіть башти не передбачено розробниками. Така вона масивна, ця піонівська гармата.
Хлопці, які служать у батареї піону, пишаються найбільшим калібром в армії. Але він має й свої недоліки. Гармату вагою сорок три тонни обслуговують дев'ять осіб. Тільки двоє людей потрібні, щоб подати в гармату стодесятикілограмовий кабанчик, тому немає жодних питань до їх фізичної форми. Конкретно ця гармата була побудована у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році, але завдяки аеророзвідці та сучасним системам обчислення зараз піони здатні розквітати швидше і точніше, ніж будь-коли.
Під капотом у піона дизельний мотор на сімсот вісімдесят кінських сил. Це родич двигуна від танка Т сімдесят два, адже вага піона практично така ж, як і у танка – сорок шість тонн. На трасі це гарантовані п'ятдесят кілометрів на годину. два С сім «Піон» – це справжній артилерійський важковаговик, створений для того, щоб говорити з ворогом дуже голосно, влучно та ефективно. Він має величезну дальність – більше сорока кілометрів і потужність, але не вирізняється мобільністю та вимагає чималенької команди і злагодженої спільної роботи. Та коли «Піон» починає працювати, це не лише чують усі, а й відчувають на собі вороги.
Незважаючи на потужність, піони – це застаріла зброя. Згідно з радянською доктриною, такі артилерійські системи повинні були вкривати цілі сектори тисячами снарядів, не залишаючи нічого живого.
От ми і відпрацювали весь боєкомплект на сьогодні, але, звісно, це не кінець наших оглядів самохідних артилерійських установок. Ми продовжимо ці оповіді в наступній частині, де вас будуть чекати більш молоді і сучасні САУ з різних провідних країн світу. І якщо вам було цікаво, то повні версії відеоматеріалів, фрагменти з яких ви сьогодні побачили, шукайте на нашому YouTube-каналі за назвою конкретної моделі. Там же можна залишити свої коментарі, поради й критику, а також написати про те, що іще ви б хотіли дізнатись чи переглянути. І на сам кінець іронічний афоризм про гармашів. Справжній артилерист не стріляє, він займається ландшафтним дизайном.
До зустрічі в ефірі Армія ТВ. Слава Україні!